Скільки зараз заробляють плиточники в місяць?
6-7 тисяч доларів.
Скільки, чекай, чекай, скільки ти заробляєш? 6-7 тисяч?
6-7 тисяч доларів.
То на гривні то скільки?
Ну, плюс-мінус 250 тисяч.
250 тисяч гривень. Нормально плиточники рулять. Добре, а тоді скільки заробляє прораб, на кого ти працюєш?
Я думаю, ще так раз.
Хто от дозволяє собі зараз робити ремонт?
Депутати, прокурори.
То ти депутатам і прокурорам плитку кладеш?
Так. Так.
Ну і переселенцям, які втікли звідти сюди.
Ну, та, бідні втекли сюди, і їм теж також.
У мене зараз є об'єкт, така малесенька плиточка, маленька плитка робити.
Так.
Там 10 на 10 з такими візерунками.
Так.
То скільки воно буде коштувати? Квадрат, за метр за квадрат роботи.
Десь 100, 100, 120 доларів.
100 з чимось доларів? 100 з чимось доларів.
Так.
Ну то нормальна ціна за таку, я так і взнавав, так і беруть плиточники, 100 з чимось доларів метр квадратний.
Десь так.
Ну, круто тоді. Ну що, реалізуємо той проект? Мені?
Давай спробуємо.
Давай по 100 доларів. А я 50 доларів теж хочу заробити з квадрату.
110.
110, 40 доларів мені, 110 тобі.
Так. Давай. Давай.
То з ґрунтовкою, з фугуванням, правильно?
Так, так.
Все, добре.
Все, договорились.
Я зараз тобі проект перешлю і треба буде починати.
Добре. Добре. Все.
Все, дякую.